Василівка. З 24 лютого ти жила за розкладом повітряних тривог. Ти увійшла у воєнний ритм і стала гуманітарним форпостом для українців, які тікали від війни. Ти стала прихистом для тих, хто змушений був чекати в евакуаційних колонах тижнями. Тебе не зламала ні лють ворога, ні численність його зброї. Ти ранена, але не вбита. Ми маємо достатньо сил для відновлення та відбудови міста. Між нами близько 40 кілометрів, але ми з тобою, де б не були. Можна змінити прапор, але василівчан неможливо підкорити. Ми прийняли нові реалії і спільними діями наближаємо перемогу. Ми – покоління, якому випало захищати незалежність держави, і зробимо все, аби наші діти жили в країні вільній, у Василівці, підпорядкованій Україні. Хай цей день об'єднує усіх нас у велику й дружню родину. Нехай ж серця наповнюються теплом і любов'ю. Бажаємо всім тим, хто виїхав, якнайшвидше повернутися до української Василівки. Усім тим, хто залишився, якнайшвидше побачити український прапор в місті. Ми процвітали під синьо-жовтим стягом. Залікуємо рани і розквітнемо й цього разу. Василівка не стала на коліна. Вона вірить в Збройні Сили України і чекає на визволення.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі.